І тоді про шолом взагалі не було мови. Ну, для нас, ми тоді як волонтери були, їздили. Потім почалася ця жахлива війна, повномасштабна вже. З двадцять другого року ми також їздили. Цей шолом – це мій власний шолом, який мені подарували наші друзі військові. Ну, військові, колись ми не знали один одного, потім познайомилися, і вони сказали, що е, друзі, це мій, і я йому теж подарувала шолом. Каже, ми дуже вдячні вам, що ви завжди молитеся про нас, що захист Божий перебуває над нашим тілом, над нашою головою, але ми розуміємо ситуацію, ви буваєте в таких місцях, там, де дуже е, небезпечно. Тому це саме мале, що ми можемо вам подарувати, це невеличкий захист безпеки для вас вашої голови. Ви ж, каже, розумієте, що голова – це центр прийняття рішень, мозок – центр прийняття рішень, тому ми хочемо це мале зробити для вас. Сьогодні, ну, за ці три роки війни, вже четвертий навіть пішов, ми перезнайомилися з багатьма хлопцями. Да, і наразі ми хочемо представити такі напрямки, ну, потреб. Ми знайомі з командиром протидиверсійної групи. Це молодий хлопець, якому зараз двадцять три роки, а синочку вже чотири рочки. Він сам з багатодітної родини, молода дружина. І, на жаль, його батько вже загинув, і батько дружини також в цій війні загинув. Але він молодий офіцер, і він дуже піклується про свою групу. І попросив, е, і по можливості, будь ласка, можете забезпечити нас шоломами. Також ми знайомі з евакуаційною групою, яка спасає, вивозить е, населення, населення саме гарячих точок. Да? І каже, нам також потрібні ці шоломи, тому що, ну, хоч каже, ми не військові, але ми вивозимо людей, і ми потребуємо в цьому мінімальному захисту. І наш брат, він бойовий медик, він також в гарячих точках виносить хлопців, йому це ж треба, цей захист. Тому, ну, один з напрямків збору, який сьогодні буде, це ці шоломи. Шість шоломів, якщо ми з вами одужаємо, зможемо придбати, то ми передамо тим хлопцям. Так, їм потрібно ще не тільки шоломи.
А, ну, потрібно ще турнікети, тому що від того, ну, ту суму, яку ми зберемо, ми, нам двадцять турнікетів потрібно. Або ми купуємо Дніпро, або Макет. Це різниця там сімсот гривень, тисячу, там чотириста гривень один турнікет. Він завжди є в, в аптечці, але всі, ну, всі військові вони кажуть, що мінімум у кожного повинно бути чотири турнікети. Тобто, Так, от, будь ласка, так що як мінімум чотири.
Тільки чотири турнікета і ще парочку для побратима, хоча б парочку ще туди.
Тобто, ну, у нас список дуже великий. Ось, так що, ну, як ми з евакуаційною групою познайомилися, коли Авдіївку захопили, то я їздив туди, там два тижні був, і ми вивозили бабусю, і сімдесят дев'ять років десь було, і це я познайомився з цією евакуаційною групою, вони передавали мені цю бабусю, щоб я далі віз. Ну, а це м, антидиверсійна група розвідки, яка виконує бойові завдання на кордоні. Ви розумієте, їх закидують в ліси, і вони е, там сидять, чекають, щоб до нас не дійшов яка диверсія, ворог і таке інше. Е, коли він був на службі, ми дуже до нього їздили, до його родині, і в нього Матвійчик такий, що тоді два рочки був, так? І він дуже до нас приліпився, тому що він дуже сумував за татком. Тобто розумієте, що він такий маленький завжди виходив, він зустрічав. Ось, ну, це такі особисті наші спілкування, одні з особистих.
Да. Тому, ну, шолом же він не просто пустий шолом, да? В нього є і активні навушники, і, і ліхтарик, і окуляри захисні. Тобто це повний комплект такий. Якщо придбати хоча б шість шоломів, це десь, ну, шість шоломів, шість, всього-навсього шість шоломів, це сімдесят п'ять тисяч. У такому повному комплекті. Це не рахуючи турнікетів, медичних аптечок.
Ну, ми беремо шолом наші, українські, ну, то якість, ціна таке, кавери такі, ну, такі. Ну, якість, ціна то в деньгах. Десь він виходить у нас там тринадцять-п'ятнадцять тисяч, в залежності від замовлення, що нам хлопці замовляють.
Так. Зрозуміло.
Друзі, я хочу сказати, що дійсно, ну, дуже правильно сказали, що життя важливіше, ніж гроші. І сьогодні ось цими грошима, ось цими е, гривнями, так, що ми зможемо пожертвувати, ми зможемо врятувати це життя. Я впевнений, що ось ці гроші, які ми сьогодні принесли сюди, які є наші, на наших е, е, рахунках, ці гроші ми можемо вибрати або купити собі, е, не знаю, там, якесь какао, чи хліба, чи ще щось, а можемо десь один раз без цього обійтись для того, щоб допомогти врятувати ще одне життя. От ще одне життя. І тому я хотів би сьогодні попросити, щоб, е, от, можливо, ви запланували якісь кошти пожертвувати сьогодні. Пожертвуйте на п'ятдесят гривень більше. От довіртеся Богу в цьому питанні, і Він обов'язково вас благословить, я просто впевнений в цьому. Будь ласка, ви можете сідати, в нас збір буде після.